В Сокирянському районі вже стає доброю традицією в переддень православного свята Преображення Господнього відзначити свято меду. Тож і цього року на головній площі районного центру бджолярі з різних населених пунктів району і не лише презентували та реалізовували свою продукцію. Варто зазначити, що свято набуло популярності і до місцевих пасічників приєдналися любителі та професіонали з усіх районів області та Вінниччини. На виставці продажі бджолярі пропонували мед різних сортів – липовий, гречаний, акацієвий, із різнотрав'я, медові напої та продукти, віск, маточне молочко, пилок. Сокирянці та гості міста мали змогу скуштувати свіжий солодкий нектар, придбати фрукти, кондитерську продукцію. Поряд вихованці дитячих установ міста тішили глядачів кумедними танцями бджілок, а у виконанні творчих колективів з Василівки та Ломашинець прозвучали народні мотиви. Присутніх з наступаючим православним святом Спаса та з професійним святом всіх бджолярів привітали керівники виконавчої представницької гілок влади району та міста. Кращим представникам цієї професії вручено почесні грамоти та подяки.